Ми не чужі, ми домашні, ми свої Богу, ми домашні. І про це ми кажемо, там в нас є місце. Приготовив сам Господь. Він назвав нас своїми. Слава Богу. І Він турбується про домашніх. Він каже, я тебе не залишу. Це найбільше, це найцінніше те, що, знаєте, обітниця, яка дана сьогодні для церкви Його. Він турбується про тебе, дорогі друже і брати. Алілуя, слава Богу. Як батьки турбуються про дітей? Чи так само, як бабусі з дідусями? Є різниця чи ні? Велика різниця. Як турбуються батьки і як турбуються бабуся з дідусем. На перший погляд, знаєте, дідусь і бабуся найкращі. Вони все знають і вони найбільші, знаєте, вони більш переживають, чим батьки. Але відповідальність несуть батьки. І деколи те, що роблять батьки, кажеться, що вони як будь не люблять, десь не сильно піклуються, але батьки дбають про майбутнє своїх дітей. Це важливо. Сьогодні тема піклування про домашніх. Хто у вас вдома є? Кого ви вважаєте домашніми? Ті, хто у вас є вдома, правда? Навіть так, той, та квітка, яка у вас на підвіконнику, це ваша, вона домашня. Кажуть, домашні тварини, правда? Ви ж не турбуєтеся про всіх тварин. Хтось про голубів піклується. Я знаю таку сестру одну, яка кормить голубів. Але вони не домашні її, вони київські. Вона кормить і вона не знає, чи ті самі прилетіли. Може, декого вона вже знає. Але є різниця. І мені пригадується, не знаю, це текст конкретно, де написано, але деякі люди хотіли так догодити Богові, що вони хотіли Богу більше дати, чим тим, хто поруч з ними. Каже, дар Богу те, чим би ти від мене користувався. У мене, наприклад, є батьки, і вони потребують чогось від мене, але я беру це і несу в жертву Богу. Це час, це фінанси, це увага.
Я не даю моїм батькам, яким так потребує, вони в похилому віці, вони потребують від мене, як від сина, як від дочки, уваги, поваги, пошани. А я це все переношу і для Бога віддаю. А Господь каже, воно це мені не треба. Зроби спочатку батькам, а потім приходь і принось жертву. Це правильне євангельське вчення, я вважаю. Є речі, коли ми це маємо робити. Ми розуміємо, що наше відношення до Бога, воно має бути більше, чим до людей і тих, які оточують нас. Ми маємо Бога любити понад усе, але цю любов до Бога ми виражаємо через наші дії кожний день в нашому житті. Як ми відносимося до наших братів і сестер? Скажіть, ті, які ходять на кар'єрну і приписані на кар'єрній, сорок чотири, ви домашні тут чи ні? Чи, чи гості? Чи чужі? От як ви знаходите себе? Ви приходите сюди на кар'єрну, як ви себе почуваєте? Ви домашні? І ви чекаєте, щоб про вас хтось потурбувався. Правда? Чи ви думаєте, про кого ж тут сьогодні потурбуватися? Є різні речі, коли є домашні. Знаєте, коли хтось хоче, щоб на тебе звернув увагу, а хтось звертає на когось увагу. В якому стані ви знаходитеся? Що ви робите сьогодні? Із, знаєте, коли у вас є домашні, коли у вас є брати і сестри поруч знаходяться. Знаєте, коли Біблія говорить про те, що, що навіть ті, які не такі значимі, неблаговидні, вони більше потребують уваги. Да. І коли ви покаялися в церкві на кар'єрній, коли перший рік були, вас всі так любили, правда? Ви вас так всіх замічали, навіть пастир з вами вітався. Пройшов рік-два, ви вже в церкві, член церкви, вже через раз пастир з вами вітається. Вже не так і посміхається до вас. Вже він не такий. І потім ще пророк прийде, скаже, він продажна шкура. Так, прийде, каже, мене Господь послав. Пастир продажна шкура. Він каже, продався. І таке може бути, і таке можна почути. Але в нашому серці має бути розуміння. Ми домашні Богу. Бог про нас піклується, і Він учить нас піклуватися один про одного. Е, я, по-моєму, що застряв десь в цій темі. В нас молитва за дітей зараз буде.
Це дуже хороша тема. А діти – це наші домашні. І коли будемо молитися за дітей, то якраз ми маємо звернути на увагу, що Бог дав для нас дітей. Батьки відповідальні за дітей. Вони, Бог дарував, подарував такий подарунок для них. І вони мають, знаєте, так трепетно відноситися до цього подарунка. Коли з мене сміються мої діти, коли народжуються в них мої внуки або їхні діти, і коли маленька дитина, вони кажуть, батько до трьох місяців не бере на руки. Ну що ж там, там п'ять кілограм нема що носити навіть. Так, це таке, таке творіння Боже, знаєте, таке унікальне, таке дрібненьке, таке красиве, таке, ну, ніжне, таке просто в мої такі чоловічі руки аж просто я не хочу, ну, тому що ти маєш відчувати це. І ось дуже добре це відчувають мами, які кормлять цю дитину, які тримають. Їх з двадцять чотири години на сутки вони заступили на цю вахту із цими дітками. Ну, чоловікам трошки легше, звичайно, але це також є відповідально. І я хотів би говорити якраз текст Слова Божого, <clears throat> де написано про відношення, про відношення до чоловіка до дружини і дружини до чоловіка, дітей. І це написано в Колос... післанні до Колосян, вісімнадцятий вірш третього розділу. Дружини, коріться своїм чоловікам, так як подобає в Господі. Чоловіки, любіть своїх дружин і не будьте гіркими до них. Діти, будьте слухняними батькам і в усьому, в усьому, бо це угодно Господу. І коли ми говоримо про немовлят, то сьогодні до немовлят це слово, або я б проповідував би, я говорив би, розказував би, дитино. А вона, знаєте, так, ну зараз не говорить про пільонки, але ми так, у нас асоціація з пільонками, правда? Коли дитина ще в пільонках, що ти їй можеш розказати? Правда? Через те ми маємо все розказати батькам. Ми маємо все розказати батькам, тому що те, як поводять батьки, дуже швидко, знаєте, беруть діти. Вони вчаться, вони переймають навіть тоді, коли ми не бачимо, що вони спостерігають за нами, а вони все чують, бачать і учаться від нас. Якось зателефонував до мого брата, говорю з ним, а в нього внучка, якій, ну, напевно, років три. Можливо, чуть-чуть більше. Ну, років три, ви знаєте, от дитина яка, кому три роки в церкві? Є такі діти, кому три роки? Батьки.
В недільну школу. То вже дорослі, вже в недільну школу ходять у нас три роки діти. І ось ця дитина слухає, як дідусь її говорить зі мною. Вона не чує, не, тобто вона чує, але не бачить, і він не називає мене по імені. І потім ми, я положив трубку, і знов мій брат вже дзвонить до мене. Каже, слухай, хоч ти зайнятий, але я тобі скажу. Моя внучка мені, мене запитала, ти із дідом Миколою говориш? Розумієте? Вона не сказала і сусідом якимсь там, хтось в селі. Каже, ти з дідою Миколою, Миколою говориш? Вона навіть розуміє, з ким інтонацію голос мого брата, що він зі мною говорить. Звідки? Він інтонація. Видно, знаєте, ну по йому так, що він не на... він спокійно, ми можемо роздумувати над яким... Нормальна в нас розмова, у нас гарні відносини. І ця дитина відчуває, оказується. Я теж був приємно здивований. Діти дивляться за батьками. І от якраз тоді, коли Біблія говорить про те, що ми мали б не дратувати наших дітей, тобто наша поведінка, наші відносини один з одним, наша наука для наших дітей, вона є велике значення для їхнього майбутнього. І коли Біблія говорить про дружин і про чоловіків, як вони мають поводити себе, то я хотів би сказати, що дуже важливо, коли є сім'я, щоб батьки відігравали б свою роль в сім'ї. Коли говориться про жінку і про чоловіка, то вони стали батьками. Вони стали батьками для цієї дитини. Це тато, а це мама. У дитини є тато і мама. Вони батьки для цієї дитини. Чи вони можуть бути розділені? Коли я питаю своїх внуків, кого ви крепш... кого ви любите? Дідуся, бабусю ви любите, та хочеться почути це. І коли вони кажуть, тата люблю. Це приємно чути. Навіть коли це не про тебе сказано, а дитина правильно відповідає, це приємно чути. І ти допитуєшся, а мене любите? І так хочеться це почути. Але дитина має любити батьків. Вона має подражати своїм батькам. Вона має вчитися від своїх батьків. Знаєте, тому що батьки дані для виховання. Як колись закон був даний як дітоводитель до Христа, як вихователь, який мав виховати народ Божий для Господа, представництво на землі Боже, це був закон. Так само батьки дані для дітей, щоб виховати їх для Господа хорошими Божими дітьми. І ось як важливо розуміти свої ролі.
Коли ми говоримо про батька, що ми можемо сказати про батька? Хто він такий в сім'ї? Яка є його роль? У мене батьків сьогодні є, нормально. Я, я можу вас питати, брати, зараз екзамен будемо проходити разом. Яка ваша роль в сім'ї? Забезпечити, щоб було їжа, одежа в сім'ї. Захист, щоб був в сім'ї. Криша над головою, щоб була для сім'ї. Священик в домі. Охороняти від всякого, знаєте, від всього того, що може виникнути. Ще сантехнік, електрик. І далі можна продовжувати. Це все на батьків, да? На батька, на чоловіка. Ну, може, у вашому списку ще є щось таке, знаєте, добавилося, мити посуду там, ще щось там. І багато деяких. Ми можемо додати туди. І кажуть, ну, це не чоловіча справа, слухайте. І ось якраз, ну, те, що ти сказав, мені треба опрацювати ще. Мама, жінка в сім'ї, мама. У нас також є мами, будь ласка, поможіть мені. Яка, які обов'язки для мами? Що вона виконує? Яка роль її в сім'ї? Все на ній. І тут ми говоримо, все на ній. Все на мамі. Підперти три, три кути хати. Так, знаєте, собі уявляю, три, три кути хати підперто жінкою. Мудра жінка будує дім. Ну, це таке загальне. Вона правильно розподіляє ресурси, які приносить чоловік. Витрачає їх правильно. Вона вихователь, вона вчитель. Вона робить затишок в сім'ї, щоб ніде не дуло. Знаєте, сквозняку ніде не було. Вона допомагає чоловіку. Оце, оце не, не все на ній, а вона допомагає на тому, на кому все лежить. Розумієш, Павло? Це по Євангелії. Вона допомагає чоловіку. І ось ці такі обов'язки, і вони лежать на чоловіку і жінці. І це не просто, знаєте, коли сьогодні люди не витримують такої нагрузки. Сьогодні люди, коли кажуть, нам потрібно, мені це не подобається, коли кажуть, нам потрібно завести дітей.
Дехто хоче завести, не може завести. Коли Бог дає дітей, їх треба приймати. Коли Бог благословляє вас дітьми, ви маєте бути вдячні. Це не просто тепер важко, а завжди було важко. Завжди не просто мати дітей і виховувати їх. І якраз у батьків завдання є для того, щоб оприділити майбутнє для своїх дітей. У батьків є завдання оприділити майбутнє своїх дітей. Яків, який благословляв дванадцять своїх синів, він визначив їхнє майбутнє. Він сказав їхнє життя слова, які працювали. Як він бачив? А він батько був, він розумів, він знав кожного із них. І він давав характеристику їм не тільки з минулого, а він побачив майбутнє кожного із них, тому що їхній характер, який був сформований, він формує їхнє майбутнє. Ми, як батьки, маємо сформувати і побачити якості наших дітей, їхні дарування, їхні способності, їхні нахили. І допомогти, направити і допомогти так рухатися. <clears throat> Коли ми говоримо за такі, якби, е, таланти, які мають наші діти, до Бога це само собою. Щоб наші діти, я і дім мій, щоб служили Господу. Таке бажання всіх батьків. Амінь. Це наше бажання – привести їх до Господа. Через те ми приносимо дітей з самого малку до церкви. Я дивлюся, знаєте, і тішуся тими батьками, яку, які привозять дітей до церкви, в коляски разом. Це так непросто, це так складно. Але вони це роблять. Вони це роблять. І привозять дітей до церкви. Наша дитяча кімната сьогодні тісна, маленька стає. Але добре, що в нас в церкві є діти. Слава Богу! І ось, коли ми думаємо про те, що нам складно, коли ми розуміємо, що велика відповідальність, як батьки мають відігравати свою роль. І коли вони на цій сімейній сцені знаходяться, чоловік і жінка, як мають діти відчути, що вони однодушні, як мають діти відчувати, що батько, тато і мама, вони піклуються про них, вони мають одні погляди, вони, вони про них однаково турбуються. І це діти мають відчувати. Знаєте, коли ми з Господом, це є важливо, і Біблія говорить про те, що Ми маємо бути одягнені в одежі. Тобто, коли ми ходимо серед наших дітей, ми маємо бути одягнуті в одежах. Одежі вони будуть, знаєте, не ті, що ми мали в світі, не такі, як в світі, а ось ті одежі, які тут же в Колосянах написано. Одягніться ж, як вибрані Божі, святі і любі. Що? Милосердя. Будьте милосердними. Добрість. Будьте добрими. Покору. Поважайте один одного вищим за себе. Покоряйте, покажіть покору Господу. Покажіть пошану один до одного. Лагідність. Будьте лагідними, не черствими, не твердими, не грубими, лагідними. І зодягніться в довготерпіння. Ця одежа як необхідна для нас, як віруючих людей, які ми знаходимося в сім'ї. Батькам це дуже важливо є. Коли прийшло тепло, я подивився, як люди швидко зняли свою одежу зимову. Вона стала важка для них. Вони почали знімати, дивлюся, за один день. Вже в футболках люди ходять. Але є ті речі, які ми маємо одягнути, знаєте, до того часу, коли наші діти, вони серед нас, вони виростають. Тому що коли наші діти виростають і стають дорослими, вони можуть бачити більше, чим бачать те, що вони ось відчувають і бачать, коли вони малими. І ось терплячи один одного, прощаючи взаємно, як хто на кого має, як Христос простив нас. Якраз терпеливість дуже важлива є в сім'ї. Проявити терпеливість один до одного. Бути, бути, переносити немочі один одного. Знаючи недостатки, ми маємо покривати їх один одним. Як це легко говорити? Як це легко говорити? А робити як, брати і сестри? Трошки складніше. Але коли я знаю, що це треба робити, щоб Господь хоче, щоб так було, то ми стараємося це робити так. Ми зодягнуті, ми одягаємося, ми не нагі. Нас, наші діти наш, мають бачити менше наших недостатків, чим наших достоїнств, чим наших кращої сторони. Наші діти мають бачити це більше хорошої сторони, чим Гіршої сторони. У нас є гірша сторона, правда? В нашій ті, в нашому тілі наш характер, він хоче проявлятися. Але коли ми надягаємо цю одежу, яку Бог нам дає, ми покриваємо ці недостатки наші. Через те, дехто каже, от дивися, ця людина, ось така, ось там, проявилася в тих. Так, абсолютно ми не звільнені від нашого тіла. Ми боремося з ним завжди. Це боротьба завжди. Але коли ти одягнутий в Божу одежу, ти покриваєш цю наготу гріховну. Ти показуєш себе для своїх дітей з кращої сторони. Ти хочеш, щоб вони навчилися тому всьому, щоб вони були б милосердними, любили б, щоб вони були б, знаєте, бути терплячими, вони були б добрими, щоб вони могли б мати послух. І ось ми можемо це навчитися від Христа. І над всім же цим, це така спідня одежа. Це те, що ми можемо носити десь, знаєте, коли, коли прохолодно, не прохолодно, коли так нормальна температура. Але над всім цим любов, яка є сукупність досконалості. Тобто одягніть на те все, що вже ви маєте, ще одягніть плащ любові. Ходіть завжди в плащі любові. Тоді ви зможете бути в гарному вигляді перед вашими дітьми. І Біблія говорить, сімнадцятий вірш, і все, що робите словом або ділом, все робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богу і Отцеві через Нього. І двадцять третій вірш. І все, що тільки робите, словом чи ділом, від душі робіть, як Господу, а не людям. У нас є домашні, і це діти. І ми маємо для них робити, як для Господа. Христос взяв дитину, і що Він сказав? Що Він сказав? Що ми могли б розуміти, що таких є Царство Небесне. Що в них є Царство Небесне. І хто приймає одного із цих малих, мене приймає. По-різному можна це трактувати, але я беру в таку, знаєте, площину. Ми прийняли дитину. Бог дав для нас в сім'ю дитину. Батьки можуть так роздумувати. Ми прийняли цю дитину. Ми прийняли самого Господа. І все, що ми робимо для дітей, ми робимо як для Господа.
Якось мені вдалося показувати майстер-клас, як кормити дітей. Я не буду казати кому це показував я. Так просто невимушено так вдалося мені. Я це роблю не тільки із своїми внуками, але це так роблю із... Я розумію, як не просто було накор... накормити наших дітей. Світлана знає, правда? Апетиту не було дуже доброго в наших дітей. Їм потрібно, їх було потрібно накормити. І наша задача, щоб діти були б нагодовані. Яким способом, це вже інше питання. Просто ти. І так само і зараз воно десь передалося для, знаєте, і воно десь залишилося. Для мене важливо. Я сьогодні вранці встав. Для мене одягатися дуже просто. Я за п'ять хвилин одягнувся і вже готовий. І мені треба десь годину ждати, поки всі ще зберуться. І ось внучки мої ще Соні, вони сиділи, вони ночували сьогодні в нас, і вони сиділи, і я прийшов, і я їх хотів накормити. Що тільки я не придумував для того, щоб хоча б одну ложечку за діда, за бабу і за все інше, там, знаєте, і танцював, і співати, і все ти можеш робити, аби дитина була б нагодована. Ти робиш як для Господа. Ти хочеш зробити якнайкраще. Ти хочеш, ти розумієш це. Але якщо вранці нема апетиту, що зробиш? Не вдається дещо зробити. І тому в цій справі виховання дітей батьки мають бути одягнуті в ці одежі. По тих всіх одежах, які ми вже одягнули на себе, ми покриваємо плащом любові. І разом співпрацюємо. Знаєте, це не тільки знати свої ролі, але ще ці ролі, які ми виконуємо в сім'ї, ми маємо співпрацю. Через що ми говоримо? Знаєте, коли ти дивишся, чоловік електрик, але біля електрика цього завжди жінка стоїть, завжди жінка його спонукає. Слухай, коли ти вже розетку зробиш? Вона ж спонукається, правда? І вона завжди стоїть поруч. І скажіть, коли чоловік ремонтує розетку і жінка поруч його підтримує, і коли ток б'є чоловіка, кому достається більше? Жінці. Ви не пробували цього, ні? І не пробуйте. І не пробуйте. Ми маємо співпрацювати, ми маємо підтримувати один одному. І навіть той, хто підтримує, він отримує більше навантаження, чим той, хто кого підтримують.
Чи ви пробували взяти драбину і стрем'янки нема, а потрібно так, знаєте, десь бути стрем'янкою. Драбина є, і ти стаєш з іншої сторони і тримаєш драбину, і по драбині той хтось піднімається, щоб там щось зробити. Скажіть, навантаження в кого? Той, хто підтримує. Той, хто підтримує. Жінка, яка підтримує свого чоловіка, несе велике навантаження. Коли чоловік в служінні, сьогодні в нас багато братів, які диякони в церкві, в них народжуються діти, троє, четверо дітей, більше буде, менше буде, знаєте, але вони завжди підтримують своїх чоловіків. Навантаження на дружину колосальне, досить велике. Але я завжди казав братам: брати, Господь поміч наша, алілуя! Господь може допомогти нам. І тому в цих, коли ми знаємо ролі, дуже важливо співпраця та підтримка один одного. Батьки, підтримуйте один одного, коли виховуєте дітей. Щоб за когось діти не ховалися, щоб не хтось не був кращим. Підтримуйте один одного. І діти побачать тоді єдинство, побачать тоді таку злагодженість, і вони будуть виростати щасливими, і майбутнє в таких дітей прекрасне. Ми будемо молитися за наших дітей зараз. І ось це слово говорить так: жінки, коріться своїм чоловікам, як подобає в Господі, чоловіки любіть своїх дружин, і не будьте гіркими до них, діти, будьте слухняні батькам у всьому, бо це угодно Господу. Наставлення для батьків, воно проєктується на наших дітей. Хай Господь благословить. Коли Бог дає для нас дітей, коли в нас є діти, Бог не каже, щоб ми відокремилися і Богу служили б, як батьки. Бог не каже, щоб діти відокремилися від батьків і Богу служили, а не батьк-, а не батькам. Коли є сім'я, вся сім'я служить для Господа. Вона в церкві знаходиться. Вони разом. Тяжко, непросто, але вони не разом. Вони виростають. І діти з самого малку розуміють, що в церкві є найкраще. В церкві вони служать. Я тішуся, що в нас діти, знаєте, і співають вони, і в недільній школі, і скрізь мають прекрасні можливості для того, щоб вирости хорошими християнами.